В полі біля Бахмуту ромашки, крихітки на спаленій землі. Хатку відбудовують мурашки, розтоптали танком орки злі. В полі біля Бахмуту калина, мов би наречена до вінця. Знає, що тут завжди Україна, що стояти будуть до кінця. В лісі біля Бахмуту солдати п'ють цілющу воду з джерела, моляться, як їх навчила мати. Україна з ними ще жива. В небі понад Бахмутом Всевишній, і дощі — це сльози у Христа. Янгола на захист з неба вишли, бо на правду земленька свята. Бахмут — наша вільна Україна, бо від горя бідний почернів. Він не стане кати на коліна, хоч і вбивця добре попалив. Не вдається територію забрати, і бояться вже давно вони. Україну вам ніколи не здолати, дух свободи предків молодих.